Як бачимо, в програмі на початку вже автоматично створені по одному класу кожної паралелі. Із досвіду краще всього створювати паралелі класів наступним чином. Спочатку в першому класі паралелі, наприклад, п'ятий класи, робимо потрібні зміни навчальних планів, які відносяться до всіх класів. Тобто додаємо предмети, коригуємо години, створюємо групи та інше. А далі наводимо курсор на назву відповідного класу, в даному випадку 5А. З випадаючого меню вибираємо опцію «Створити копію класу» і активуємо її. Ми попадаємо в картку класу, про яку розповімо пізніше. Клас створений. Знову повторюємо копіювання, поки не заповнено відповідну паралель. Зауважимо, що буквена нумерація класів відбувається автоматично. У випадку, якщо навчальні плани суттєво відрізняються, що часто буває, наприклад, у школах з багатопрофільними класами, тоді з випадаючого меню вибираємо опцію «Створити клас». І вже в створеному класі коригуємо дані відповідно до навчального плану кожного класу окремо. Паралелі класів створені.